Віктор Костін. Дуже гарне, влучне запитання. Е, форсять по інтернету різні всякі домисли. Розказую. Від десятого жовтня є такий закон номер дев'ять тисяч шістсот шістдесят п'ять. Що він під собою подрозуміває? Чи двадцять шість депутатів взяли собі, рішили, що якщо в тебе вдома дров більше, ніж на тридцять тисяч, тебе треба, точніше до тридцяти тисяч гривень, не знаю, як вони його оцінять, це адміністративна відповідальність від тридцяти чотирьох тисяч гривень і вище. Якщо більше, ніж на тридцять тисяч гривень, то це може бути навіть кримінальна відповідальність, тобто обмеженням волі на термін від семи до десяти років. Законопроект зареєстровано, за нього вже проголосувала Верховна Рада, тільки ще не підписав його президент. Тобто, що він не діючий по факту. Але, як було раніше? Раніше були потрібні документи тільки на, якщо ви берете з лісу, іменно з лісу мають бути документи. Якщо ви хочете в лісі заготовити, то, мабуть, лісорубний квиток. Якщо ви виписали з лісництва, вам дають документи про походження. Якщо підприємця, в нього теж, крім накладної, має бути, мають бути документи про походження цієї деревини. Т Т Н з лісу. Ось. То зараз вже все змінилося. Зараз в тому законі прописано, що навіть ви не можете там самосів якийсь заготовити, взагалі ніякої деревини, абсолютно на все мають бути дозволи і відповідні документи. Тепер, розказав про суть цього закону, він ще поки що не діючий, хоча проголосований Верховною Радою. Далі, моя думка, що це маразм і бред. Тому що, якщо от сьогодні його підписують, а я вчора, наприклад, ну, до прийняття цього закону, до підписання президентом, я міг сміло десь в себе на паю, десь понад дорогою, після електрики, назбирати якихось там дерев'янячок, віточок, і ніякої відповідальності за це не було, то зараз вже за будь-яке деревце хочуть дрюкати. Надіюсь, його не підпишуть, бо це неправильно, так не має бути. Це по-перше. А по-друге, якщо вже його підпишуть, то людям прийдеться переживати за те, не купувати занадто багато деревини, це по-перше, по-друге, купувати її або в лісництві, або брати лісорубний квиток, або брати документи сільської ради на розліснення, тобто на якихось паях заросших, що ви там будете заготовляти, або коли берете в підприємця, купляєте дрова, просити його, чи точніше отримувати від нього накладну від підприємця і копію Т Т Н-ки з лісгоспу, де той підприємець взяв ту чи іншу деревину. Ось такі думки.